За минулу добу в лікарню імені Мечникова поступило десять бійців, бійці з різними пораненнями, це переважно мінно-вибухові поранення, черепно-мозкові травми, поранення кінцівок, поранення грудної клітини, поранення щелепно-лицевої області. Двоє бійців доставлені з різних лікувальних закладів, але у них однакові поранення – це обмороження кінцівок, верхніх та нижніх кінцівок.
Так, я був на Дебальцевському плацдармі. Я потрапив під снаряд танка, в результаті чого я отримав осколочне поранення. Нас було відведено, мене і ще деяких товаришів. Ось, і мало бути е, перевести нас в Артемівськ. В результаті, коли нас виводили, е, ми попали в засідку. І були всі, вся колона була підірвана. Це дві бехи, Урал, КАМАЗ. Загинули, всіх, що були трьохсоті везли, вони всі загинули. Я залишився один. Мій командир мене накрив своїм тілом. Ми спина, спина до спини були, так зігрівалися. Я його, я його весь час просив не спати, бо тому що це морозу неможливо спати. Я два рази його розбудив, на третій раз я вже його не розбудив. І просто-напросто помер. Е, я декілька днів я просто виживав. Я їв сніг, я якісь знаходив скудні запаси, якісь консервації на землі, з яких сухпаї, які я розгризав, розгризав. Але тоді мене знайшла розвідка Д Н Р. Е, так, так.
Тобто ви потрапили в полон?
Але я не можу сказати, що до мене погано відносились. Що мене там били, що там знущались наді мною. Вони мене ще врятували. Врятували мені моє життя. У мене так вийшло, що я в Бесі спочатку їхав. Е, я підірвався на двох мінах. Тоді, коли ми висипали з машини, нам сказали тоді так, розвідка, що один Урал цілий, що можна ним їхати. Ми здавали назад, але знову їхали на третю міну. Третя міна дуже принесла великі пошкодження. О, так організм, організм, що я вже рухатись майже не міг. Це тільки на всі, на сили, на сили волі, на тому, що ми дуже, дуже довгий час я займався спортом, була якась сила волі і жага жити.